30 років на нас намагалися впливати і успішно впливали. Це і корумпована еліта. Коли, ну, побачиш, на газі всі олігархи виросли на російському газі. Це і питання культурної безпеки, інформаційної безпеки. Тобто ми, ну, як ці жабки, які в теплій водичці плавали, а воно ж трішки підігрівалося, підігрівалося, і вони варяться і не помічають цього. А зворотнього руху не було. Тобто ми не працювали з Кубанню, ми не працювали з елітами, які, ну, наносили в собі певний елемент сепаратизму. Тобто, окрім певних радикальних українських організацій, тобто є участь там добровольців у НАУНСО і в російсько-грузинській війні, в чеченських двох війнах. Але як держава на це не дивилася. Чому? Тому що, ну, ФСБшники мали кабінети свої в адмінбудівлях України.